Можете – помагайте, не можете – не мішайте. Цікава історія була одного фотографа, який поїхав в країну, де була біднота і голод. Він побачив дитину, і біля неї сиділа птаха. Птаха – це був падальщик. І він зробив цю фотографію. Поїхав з цієї країни, поїхав, зробив цю фотографію, виставив на сайти, виставив на різні виставкові майданчики. І ця фотографія дала йому великий-великий успіх. Він їздив по виставках, він заробив великі гроші. І одного разу підходить до нього людина, яка брала інтерв'ю, і питається, а що з дитиною далі? Це питання його дуже в'їло, тому що він не мав відповіді на це питання, і він не допоміг цій дитині. Тому, коли є можливість, допомагайте. Коли немає можливості, чесно скажіть, що не можете допомогти.